Всім привіт! Наступне відео про двигун 354 04 1960 року випуску. Пройшов тиждень після розбору. І, як ви бачите, я відмив усе. Все гарненько вийшло. Так, і буду вам розповідати окремо по кожній деталі, щоб було зрозуміло. Так, почнемо. Головки циліндрів в гарному стані, все справно, різьби нормальні, все добре. Далі колінвал. Колінвал треба ремонтувати. Зношені цапфи, підшипники на нижній головці шатуна, центральний підшипник зношений. Так, в цілому колінвал ціленький, там є один удар, ну невеличкий, мабуть, або хтось робив, або впустили. А так, для ремонту згодиться. Під ремонт колінвал дуже в гарному стані. Так, далі поршні. Поршні відмив. Ну, вони, зрозуміло, що ставитись не будуть, бо циліндри будуть проточуватися. Ну, я вам так показав, що вони є в наявності, <laughs> ніколи не ділися. Видно, що вони прогорівші, кільця пропускали, палець прослаблений від руки, одною рукою, я бачите, треба міняти. Ну, зрозуміло. Так, ця деталь між половинками в нормальному стані. Заводний вал в гарному стані, тільки пружинка поломана, де інший, ось. Переломана пружинка, яка виталкує його на заводку. На 354 є така пружинка, на 360 вона здорова така є пружиночка. Далі полуавтомат в нормальному стані. Замінимо там трохи зношені деталі і поставимо. Ця деталь на карбюратор в нормальному стані. Ця теж. Куліса. Куліса. Так. Як вам би показати?
Як перевіряється куліса? Беремо отак і починаємо нажимати. Тут в шарику шарик і пружинка є. І як ми так нажимаємо, ми перевіряємо люфт на оцій закльопці. Бачите, якщо видно, що люфт досить великий. Так, нібито вона рівненька. Зі слів власника, перемикались передачі нормально, але ми будемо вирішувати. Бачите, вона ще в зеленій красці. Фарбі трохи замучена. Вона рідна, а розумієте, який пробіг з 60-го року, що мотоцикл експлуатувався, це було видно по двигуну, робився неодноразово і кулісу, можливо, будемо міняти. Ну, це ми ще будемо вирішувати з власником. Так, далі. Пружинки ці теж поламані, видно, краї обламані, болтики ці нормальні. Це якісь регулюючі шайби там були на валу рогатому на полуавтомат. Карбюратор. Карбюратор зовнішнього виду в гарному стані, але власник казав, що він робить не дуже. Ну, я вважаю, що якщо двигун зробити, то і карбюратор буде робити нормально, бо ви розумієте, з таким двигуном нормально регулювати карбюратор важко, як все зношене. Це гаєчки з карбюратора. Ще гаєчки були на двигуні. Я розложив, зараз вам покажу усе, що я зняв з цього мотоцикла. Перемив усе, щоб було видно, що зношене, що не зношене. Щоб власник подивився відео і сказав: ага, зрозуміло, ніяких розмов не буде. Так, це болтики з кожухів маленькі, гаєчки з головок, болти з центральної опори. Центральна опора. Я її відмив і видно, що хтось знімав її варварським способом.
Навіщо було бить по ній, я не розумію. В минулому відео ви бачили, як я знімав опору, що виготовити такий зйомник дуже легко. Потім буду міряти, чи не прослаблена вона в картері опора. А так вона в задовільному стані. Далі, тут деталі по датчик нейтральної передачі. Це так знявся трос спідометра. Це, ви знаєте, з троса щеплення. Диски металеві також не в дуже гарному стані. Видно, що вони зношувались не дуже рівномірно. Це каже нам про те, що вони досить криві. Є забиті місця, не знаю, чого їх хтось бив, але я коли перемивав, бачив, що по ним хтось коцав, бив. Треба їх міняти. Ну, ми будемо встановлювати, мабуть, щеплення з 360 моделі, і це все буде мінятися. Так само і диски фрикціонні ці. Про корзину нема що сказати, вона в досить нормальному стані, ціленька, зуби ще цілі. І ця деталь також. Так, йдемо далі. Вал на перемикання, як завжди, зношений з цього боку. Бачите, я навмисно не вимивав це все. Скільки кольорів фарби на цьому валу, це показує, скільки раз розбирався двигун. Жовта, зелена, то два рази це мінімум. Ми розбирали вже третій. Цю деталь я б також замінив, бо її хтось наплавляв, хтось рихтував, точив. Ну, якщо не знайдемо, то я її трохи підремонтую, бо також тут є виробітка, ізнос, і будемо відновлювати або міняти. Так, далі. Ці вали на щеплення також дуже зношені. Я б їх замінив. Цей можна замінити з 360 моделі, взяти такий з грибочком і відрізати грибочок і ставити. Я вже це робив.
Так, ну тут все вам розповів. Далі. Зірочка ця в нормальному стані. Цю зірочку я замінив. Ну, я кажу на свою думку, а там як буде приймати рішення власник, так і будемо робити. Вона є великий вже наклон зубів, і видно, що вона поїжджена. А це вся причина, я трошки забіжу наперед, дуже зношена цеп на заднє колесо. Одною рукою я вам показати не можу, але тут дуже великий люфт у неї. Я її мив, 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 а потім, як спробував її скрутити, подвигати і поняв, що це я зря робив, бо її треба просто-напросто викинути. Так, повертаємося сюди. І за цього стерлася ця зірочка. По коробці передач. Коробка в досить непоганому стані. Одне тільки на цьому вторичному валу погана дуже різьба. Я буду відносити до спеціаліста, він буде відновлювати. Вона не накручується, дуже важко скручувалась. Будемо робити. Так, вилочки. Я так підписав, четверта і перша. Як бачите, це вилочка чехословацька. Зараз я вам знайду, якщо тут є печатка. Ага. Ось вона з краю, видно, що це чехословацька вилочка, рідна, але вона дуже зношена. І ось в цьому місці вона трохи і припалена. А інша вилочка, це, бачите, да? З Радянського Союзу. Ціна 1 рубль 20 копійок. Я такі вилочки не ставлю, хоч у мене і вони лежать, але вони мені не подобаються. Одного разу я встановив, вони погоріли, поплавились. Я вважаю, що там не такий метал, як потрібно.
Так, заводний сектор в нормальному стані. На первічному валу треба замінити цю гайку. Бачите, яка покоцана. Стопорні шайби однозначно будуть мінятися, я завжди ставлю нові. Тут це, хто не знає, втулочки, які кріплять бак. Дуже багато людей навіть не знають, що на баку є кріплення. На задня частина бака кріпиться болт здоровий, там, де кріпляться кожухи і бак, стоять такі втулочки. Так, трохи зношений, я вже казав на минулому відео, зношений вісь вилочок треба також міняти. Ну і тут по іншим деталям я так пробіжусь бистренько. Це все в нормальному стані. Ці всі деталі, скоріш за все, будуть мінятися. Пружинки, це вони не підходять на 360 корзину. Вони маленькі. Ну, ці залишаться деталі. Гаєчки, болти двигуна. Власник мені скаже, чи ми будемо залишати рідні болти, чи під шестигранник. Це вже за бажанням. Тут болти, це там кришка права, це генератор крепиться, це кріплення центральної опори. Болти були нерідні на кріплення двигуна до рами. Я також їх перемив, бо мені встановлювати, щоб було все чистеньке. Заводна ножка, треба її підрихтувати. Вона отут трохи зігнута, майже достає до кришки. У мене є зразок, я по ньому зроблю. Так, якір. На мою думку, його треба міняти, бо він підпалений. Не знаю чого. Ну, зовнішній вигляд у нього не дуже. Так, по циліндрам. Циліндри не точені, ще рідний заводський розмір 58, і вони різні. Як бачите, це циліндр 360. У нього є ось це ребро і немає маленької перемички. Це циліндр 354. Є маленька перемичечка і немає ребра.
Трохи відрізняється і тут. А так, нічим не відрізняється. Поршні були однакові. Будемо ще думати, що ми будемо робити з цим. Так, далі. Подовжувач кожуха цепка. Бачите, в якому стані. Треба відновлювати і підкрасити. Так, тут вам показав цеп. Картера. Ну, я вам скажу, що це дуже важкий труд зчистити цю всю краску і цей нагар. Але все вдалося. Трохи пізніше покажу вам, якими я засобами користувався для того, щоб відмити. Тому що чисто бензином їх відмити неможливо так. Щоб було гарно. Так, поки ще хотів вам показати, що тут зроблено. Зараз я вимкнусь. Ні, ми закінчимо і я вам розкажу. Тут стояв маленький сальник. Хтось завтулив діаметр сальника наружний і встановив сюди маленький такий сальник. Я їх не мив, не відмивав, тому що все ці сальники будуть викидуватися. І зараз я їх достану з коробочки і вам покажу. Не знаю, нагрію, витягну цю проставку, заміряю все, подивлюсь, якщо сальник рідний становиться, будемо ставити рідний. Якщо ні, то будемо замовляти такий сальник і будемо ставити так. Або відновлювати це місце посадки. Кришки. Ну, по кришкам немає чого. Бачите, що вони покрашені. Я їх відмив, відчистив. Не знаю, що будемо робити, скаже власник. Ось так. Так, зараз я вам ось покажу підшипники старі. Я їх не мив. Витрачати на них час і матеріали немає сенсу. Це сальник зірочки вторичного валу. Це правий сальник під генератором.
Це на вісь щеплення, втулочка. Ще підшипники, підшипник первічного валу. І от такий сальник стояв з лівої сторони на зірочки щеплення. Ну, ви зрозуміли, лівої сторони коленвалу. Ну, розміри є. Якщо треба, ми замовимо та встановимо. Воно, в принципі, працювало. Так, ну ось таке відео. Не знаю, може щось не сказав вам, щось не розповів. Доповните в коментарях. Але я намагався максимально розповісти вам, що і як треба після розбору обдивлятися уважно, передивлятись кожну деталь, а потім робити якісь висновки. Тому що при розборці воно все дуже брудне і неможливо побачити якісь недоліки. Добре, всім дякую. Зустрінемося далі пізніше. Я буду намагатися кожного тижня викладати відео, якщо це дозволить час і можливості і інші фактори. Слава Україні!